Привіт, студія, привіт, глядачі. Сьогодні будемо додавати вам новорічного настрою, адже знаю, що у вас його небагато. Знаю також, що деякі родини, сім'ї відмовляють собі у такій маленькій дрібниці, як поставити новорічне дерево, адже вони вважають, що не до цього. Але дітям і, звісно, дорослим іноді потрібно робити свято. Тож я знаю, де ви можете знайти новорічну красиву ялинку та покращити собі настрій, адже офіс туризму, музей моделей транспорту та Теді Лаунж Клаб організували класну соціальну ініціативу «Подаруй іграшку на музейну ялинку». Сьогодні я буду спілкуватися з Катериною Калашніковою, співініціаторкою цього заходу. Катя, розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея, як взагалі вийшло таке задумати, щоб кожен приніс і прикрасив ялинку?
В минулому році через пандемію нам не вдалося цього зробити. В цьому році виклики наші набагато сильніші, але ми зрозуміли, що хочеться якоїсь такої камерної, ось цієї локальної ініціативи, новорічної, тому що буде приходити багато діток, щоб був цей новорічний настрій. Бюджет був насправді обмежений, тому ми вирішили зробити таку акцію і запропонувати містянам подарувати іграшку на музейну ялинку і стати частинкою колекції. Це дуже символічно, як на мене, коли в залі колекції та мініатюр буде колекція ялинкових іграшок, подарованих музею.
Катя, підкажіть, чи охоче відреагували на таку ініціативу вінничани, що цікавого вони вам приносили?
Вінничани дуже охоче відреагували. Буквально за два дні після старту ініціативи у нас вже було піввалізи іграшок. Це було дуже приємно. Приносили вінтажні ялинкові іграшки скляні, приносили іграшки ручної роботи, приносили іграшки покупні. І ми всьому дуже раді. Ось я хочу показати, я подарувала музею моделей транспорту такі іграшки. Це дерев'яні іграшки від вінницького бренду, де представлені символи Вінниці, наша Вінницька вежа, трамвайчик, відомі будівлі. І мені здається, що це також буде символічно, що в музеї будуть саме такі іграшки. Ось, наприклад, цю валяну іграшку принесла Ірина Дядікова, співзасновниця Teddy Lounge Club, яка разом зі мною займається, сьогодні буде наряджати ялинку. Так, і також дуже вразило, прийшла вінницька майстриня Неля Іванчук і принесла таких великих авторських ляльок текстильних, яких ми використаємо в фотозоні. Там така лавочка, і поруч зможе дитинка сісти і сфотографуватися разом з лялькою.
Насправді іграшки вражають, вони різнокольорові, красиві, їх багато. Розкажіть, будь ласка, коли все ж таки вже будете прикрашати ялинку та коли буде, власне, відкриття?
Прикрашати будемо сьогодні. Ось зараз саме я чекаю своїх колежанок по клубу, які прийдуть допомагати, також представники від Офісу туризму. Ми прикрасимо ялинку і також, крім соціальної ініціативи «Подаруй музею іграшку», ми також відкриваємо виставку авторських ляльок, теді та товарів народної творчості, різдвяний калейдоскоп, тому ми почнемо, трошки зробимо перестановку в стендах, прикрасимо, додамо туди новорічного настрою. Також хочемо біля ялинки змонтувати, в нас є дуже гарні новорічні будиночки лялькові з підсвіткою, І я певна, що буде дуже гарно. Завтра відкриття об одинадцятій. Чекаємо гостей, чекаємо також, я знаю, що розпочнеться з майстер-класу для діток-сиріт, який проведе вінницька майстриня, буде виготовлятись лялька-мотанка оберіг. Ось тому я думаю, що це буде дуже так по-доброму, по-затишному, і ми створимо тут свій цей острівець свята і світла.
Ну, насправді це дійсно свято, його зараз не вистачає кожному з нас. Розкажіть, будь ласка, яка є умова, аби прийти та сфотографуватися з ялинкою, ну і, звісно, помандрувати красивими локаціями.
Завітати сюди можна щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Акція триває новорічна до дев'ятнадцятого січня. На, на цей час організатори зробили безкоштовний квиток для діток до чотирнадцяти років. Дорослий квиток коштує сорок гривень, а для внутрішньо переміщених осіб та малозахищених верств населення двадцять гривень. Тому мені здається, що це чудова можливість прийти, подивитись на ялинку, зробити світлини, подивитись на діараму Вінниці, подивитись на ляльок, на ведмедиків, на колекцію підсклянників. Ну, тут насправді дуже багато чого цікавого. Можна провести час разом з родиною, приходити саме сім'ями, тому що більш старші будуть цікавитись, будуть згадувати, бачити якісь речі з минулого, розказувати діткам історії, дітки будуть акцентувати дорослих також на чомусь цікавому. Тобто тут насправді сімейне цікаве дозвілля, я запрошую. У ці часи дуже важливо не втратити здатність радіти і також берегти оце світло всередині, триматись за життя на рідній землі. І ну, ми маємо акумулювати силу, тому що йти нам ще довго. І, ви знаєте, багато дорослих вчинків формуються на основі дитячих спогадів. І в наших дітей дитинство зараз. І ми не можемо забрати в них свято, тому що ми не можемо забрати свято своєї внутрішньої дитини. Але нам важливо пам'ятати, якою ціною ми можемо зараз бути біля нарядженої ялинки і святкувати вдома Різдво.
Катя, дякую вам за таку ініціативу. Запрошуйте наших вінничан, аби вони дарували собі свято.
Так, дякую, що завітали. Чекаємо завтра на відкриття. Має бути цікаво і дуже тепло.
Приходьте, приходьте обов'язково і пам'ятайте, що Новий рік потрібно відсвяткувати, незалежності від того, як би важко вам не було на душі. А я передаю слово студії.